Ріпляники з квашеною капустою, які ми готуємо на Святий вечір.
У переддень Різдва Христового вся родина збирається за святковим столом на вечерю. Ріпляники з квашеною капустою є однією з незмінних страв на нашому столі на Святий вечір. Будучи малою, я завжди чекала цього свята, так як знала, що мама 100% буде їх готувати, а вони мої улюблені. І ще вдень, коли тільки йде приготування до вечері, я зніму пробу цих пирогів і тим самим наїмся вдосталь ними. А на вечір буду чемно з сестрою допомагати мамі накривати на стіл, чекати сніг, колядників, іти колядувати в хустинках, які нам подарувала бабуся. Розказую вам це все сльозами на очах і вже як те мале дитятко чекаю цього моменту знову. Хоча зараз вже все по-іншому, але ми мусимо тримати в серці ті гарні спогади і грітися ними. Зараз, коли я приїжджаю, мама також часто мене пригощає ріпляниками, які щедро поливає грибною підливою. Вони дуже смачні. Але такого смаку, як на Святу вечерю, вони не мають, як не крути. У цю ніч все особливо смачне. Погоджуєтеся зі мною.